Нам треба в балансі сукупно, от формується баланс. До речі, з балансом так само проблема управлінська, бо ні, ні, ніхто за нього не відповідає. Нафтогаз каже, що він свій баланс компанії веде, а уряд каже, що він такий на підставі інформації Нафтогазу якийсь свій.
Угу.
І не виконується в результаті урядовий, а потім ой, нам не вистачає газу. Тому тут претензія до уряду. Там дуже серйозна управлінська проблема, розумієте, бо ну, там нароблено таких ділов, не хочу зараз в сторону, розмита відповідальність, коротше, просто.
Угу, угу.
У Нафтогазом управляє уряд України, уряд здійснює через Міністерство економіки, а баланс – це відповідальність Міненерго. І оця, що воно розійшлося, і в результаті ніхто ні за що не відповідає. Стосовно газу. Е, оцінка, що нам, і я погоджуюсь, той же самий Корецький такий пришвидшений аудит зробив, він каже про п'ять мільярдів, яких нам треба по імпорту закупити. Вони щось законтрактували, значну частину, на щось їм не вистачає грошей. Це, але це в річному вимірі, розумієте?
Угу.
Частину цього газу п'яти мільярдів треба закачати в сховище і взимку підіймати. Частина цього газу може і не треба закачувати в сховище, а треба взимку напряму через потужності, через Польщу, Угорщину, Словаччину, конектори, напряму пускати газово, ну, в нашу газотранспортну систему, без закачки в сховище, розумієте? Поки йде питання про фінанси, для цього оцей мільярд доларів зайвий потрібний, ну якого, от, про, про який президент каже, я з ним погоджуюсь, мінімум, мінімум мільярд. Але в технологічному і технічному плані, ну, в принципі, роблять правильно, збільшують оцю пропускну здатність із сусідами для того, щоб ми могли качнути звідти газ, який може, ну, бути будь-яким, норвезьким, американським ел пі джі і так далі, і тому подібне. От, єдине, що мене дуже турбує, ми спостерігаємо за ситуацією в Польщі, ми спостерігаємо за ситуацією в Словаччині, ми спостерігаємо за політичною ситуацією в Угорщині. У нас дуже непроста ситуація. Бо ми і в газі, і в електроенергетиці, ну, вони, вони наші сусіди в енергетиці. Кордони і, відповідно, транскордонні всі мережі і стосунки в нас через них. І там така непроста, але те, що вони можуть такі не партнерами нам бути, є такі побоювання. Але, на щастя, в Польщі уряд все ж таки лишився, ну, адекватним. В Словаччині є проблеми, але, думаю, там у них інше.
Обрали президента. Угу.
По газу вони завжди там на Росію і Угорщина були. І там йдуть непрості дуже стосунки.
А ну, якийсь е, такий е, катастрофічний сценарій для України, враховуючи на добросусідське, не можуть перекрити.
Ну, вони не можуть нам просто... Ну, не можуть, ні, ні. Ну, там є європейські правила регулювання, тому щось таке кардинальне вони не можуть, але там же є маса нюансів, тому, ну, не допомагати, м'яко кажучи.
Створити нам проблеми можуть.
Тому дуже, дуже треба, щоб чітко працював і уряд, і в першу чергу оператор ге те ес, і Укренерго, дві компанії державні, які, на жаль, до сих пір без керівництва, там тимчасово виконуючи обов'язки керівника.